Ви знаєте, чому коли я зараз прошу виступити інших мам, якщо навіть вони готові сидіти в тюрмі за свободу слова, цитую, що б я не сказала, скажуть, у хорошої мами дитину не заберуть та будуть осуджувати. Це неправда. Забирають у всіх мам, знаходять слабких. Я вам зараз доведу. Ось мій документ, це генетичне дерево дитини. Все показано на лице. Зі мною вони помилились. Я просто не говорила, що в мене велика родина. Але за таким принципом, та у таких мам забирають дітей. Схаменіться, люди. Будь ласка, я дуже вас прошу, та майте сили подивитися на реальність. Дякую. Я ще раз вам наголошую на те, що мене навчив цей процес. В першу чергу дивіться, будь ласка, документи. Ось моя генограма. В ній є тільки Вікторія Щелко та Злата, причому у Злати з неправильним прізвищем, вона Куліч, але то вже така справа. Всіх інших невідомо. Ось тут ми тільки самі і тільки одні. А тепер, будь ласка, уявіть, з часом <laughs> з'являється так, що у нас і батько з'являється, і інші.
Це офіційна генограма, і нагадую, вона в суді не може змінюватися. Перша генограма повинна була бути настільки перевірена, щоб відповідно показати всю мою родину та